Продовжимо працювати з найпростішими тригонометричними рівняннями. У нас в арсеналі дві формули, і зараз розберемо приклади, коли права частина буде від'ємним значенням. І так починаємо. Перше рівняння. Синус х дорівнює мінус корінь із 2 на 2. Традиційне питання. Рівняння найпростіше, розв'язок буде, записую формулу. Одразу починаю по стандарту мінус 1 в степені n, арк синус мінус корінь із 2 на 2 плюс pn, n належить z. Ну, тут у мене все в один рядочок помістилося. Ідемо далі. Х дорівнює мінус одиничка в степені n. Пригадуємо, як працює мінус з арксинусом, тому що в табличці мінусів ми не знайдемо. Так ось, нагадування, в арксинусі мінус виноситься наперед. Мінус виношу. Корінь із 2 на 2 шукаю в рядочки синусів і розумію, що відповідь моя буде мінус π на 4 плюс pn, n належить z. Це вже я відшукала х, але домовились, що ось тут від'ємне значення кута не залишати. Що зробили з цим мінусом? Цей мінус винесли наперед, але мінус виноситься як мінус одиничка. Дивіться, у мене вже було мінус одиничка в степені n, і до неї ще винесеться мінус одиничка, а вона в першому степені. Тому домовились писати мінус одиничка і за правилом при множенні степені додаються, якщо основи однакові, то тут буде n плюс 1, кут уже буде просто π на 4 плюс πn, n належить.
Мінус не зникає?
Мінус не зникає. Ще раз повторюю, дивіться, як я робила. Мінус одиничка в степені n і виноситься ще мінус одиничка в першому степені. Множення, дві мінус одинички, одна в степені n, а друга в степені 1. Множення, і ось ці степені додалися. І оце остаточна відповідь. Так будемо працювати, коли справа будемо бачити від'ємне число в рівнянні типу синус х дорівнює а.
Щоб відчути ось таку різницю з мінусом в косинусі, прям іншим кольором запишу. Косинус х дорівнює. Ну і тут нехай буде мінус корінь із 3 на 2. Знову сама собі ставлю традиційні питання і сама відповідаю. Це найпростіше рівняння. Воно розв'язок має, тому що права частинка, оце число, входить в проміжок від мінус одинички до плюс одинички. Отже, записую х за формулою плюс-мінус. Далі записую арк косинус від'ємного значення мінус корінь із 3 на 2, закрила дужку, плюс 2πn, n належить z. Що ми робимо зі значенням від'ємним, коли він стоїть всередині аркосинуса? Там у нас була ситуація така, що з'являлося π мінус і вже аркосинус додатнього значення. Аркосинус корінь із 3 на 2. Звертаюсь до косинуса, шукаю корінь із 3 на 2, відповідає йому π на 6 кут, тому буде π мінус π на 6 плюс 2πn, n належить z. І останній рядочок плюс-мінус. Якщо в дужечках виконую дію віднімання, я отут прямо покажу, як ми виконували, ми так робили з арками. Π мінус π на 6 зводимо до спільного знаменника 6, додатковий множник 6, і тоді 6π відняти π будемо мати 5π на 6. Тому я тут замість дужок записую те значення, яке отримала, а саме 5π на 6 плюс 2πn, n належить z. Так ми будемо працювати із рівняннями, коли справа буде від'ємне число. Залишилося вам показати, знову ж таки, два рівняння, коли аргументом буде виступати не х, а вираз з х. Давайте спробуємо спочатку це для синуса зробити.
Розглянемо рівняння виду. <clears throat> Перейду на інший колір. Новий випадок. Синус 2х дорівнює корінь із 3 на 2. Ліва сторона чистий синус, але аргументом замість х виступає 2х. Справа число, яке входить в проміжок від мінус одинички до одинички. Отже, все добре, рівняння до найпростішого належить. Права сторона входить в той омріяний проміжок, розв'язки є. Але роль х виконує 2х. Тобто все, що раніше пророблювала з х, пророблюю зараз з аргументом 2х. А саме пишу 2х дорівнює і йду по формулі. Мінус одиничка в степені n, арк синус, корінь із 3 на 2 і плюс pn, n належить z. 2х дорівнює. Мінус одиничку не забуваю, тягну. Арксинус знову ж по табличці. Допомога синус, корінь з 3 на 2, π на 3, плюс pn, n належить z. Рівняння вважається розв'язаним, коли у мене зліва залишиться чистий х, без доданків, без множників. Зараз у мене біля х стоїть множник 2. Міркуємо так. Між двойкою і х виконується дія множення. Щоб позбутися від двійки, ми виконуємо обернену дію, яка знищить дію множення. Такою дією дія ділення. Отже, двійка в праву сторону піде як дільник. Якщо вона йде як дільник, то вона піде в знаменник. Х дорівнює мінус одиничку ми не чіпаємо, це один із множників, а множимо, а ця двійка піде тільки в другий множник. Ще раз запам'ятайте, двійка йде сюди як дільник, а дільник іде в знаменник. В знаменнику була трійка, і ще до цієї трійки піде двійка. І разом вони дадуть нам 6. 3 помножити на 2. Перший доданочок ми вже поділили на 2. І pn також треба поділити на 2. Якщо я ділю, то двійка йде в знаменник. І кома n належить z. І ось тепер моє сумління чисте, тому що зліва залишився чистий х. Оце ми досягли того моменту, коли ми можемо сказати, ми рівняння розв'язали.
Розглянемо ще один випадок, а саме випадок з косинусом, і коли аргумент буде записаний ось яким чином. Нехай у нас буде рівняння косинус х поділити на 5 дорівнює корінь із 2 на 2. Коротенький аналіз рівняння найпростіше, розв'язки має, йдемо за формулою. Але аргумент у нас х на 5, тому ми його і переписуємо х на 5 дорівнює. А тепер йдемо за формулою. Плюс-мінус арк косинус, число, що у нас стояло справа, переписуємо сюди, і в кінці плюс 2πn, n належить z. Х на 5 без змін, а працюємо з ось цим арккосинусом 1 друга. Табличка нам на допомогу. Корінь із 2 на 2 маємо π на 4. Отже, замість всього арккосинуса корінь із 2 на 2 ми записуємо π на 4 плюс 2πn, n належить z. Чи можемо вважати, що рівняння розв'язано? Ні, тому що з іксом тут іде в парі ще ця п'ятірка. Міркуємо, як від неї будемо позбуватися. На п'ятірку зараз виконується дія ділення. Отже, ми дію ділення будемо знищувати дією множення. Тому п'ятерка в праву сторону піде як множник до кожного доданка. Якщо домножаємо, тобто п'ятерка йде як множник, вона йде в чисельник до кожного доданка. Перший доданок π на 4, п'ятерка піде в чисельник 5π на 4. І п'ятерка піде множником до 2πn, буде 10πn. N належить z. І ось коли ми побачили омріяний х зліва, заспокоїлись, ми рівняння розв'язали.